Владислава Єрка. Проводить презентацію видавництво «Абаба».
Майстри Фіде проти третьорозрядників і простих смертних. На кілька годин письменники і видавці забувають про книги, щоб сісти за шахову дошку.
Всі вони отримують від цього якийсь метафізичний кайф.
Кайфують на форумі видавців одразу у двадцяти різних закладах у центрі Львова, від виставкових залів та кав'ярень до театрів. Таке буває раз на рік. Для публіки автори текстів як зірки, що на мить випали з власних творчих лабораторій. П'ятиповерховий будинок у спальному районі. Тут у однокімнатній квартирі саме народилося книжкове немовлятко. Його вага мінімальна, лише тисяча екземплярів накладу. Батьки готуються до видавничих хрестин.
Заходьте.
Йому двадцять п'ять, і він вірить, що своїм стилем гуцульської містерії переверне світ. Степан Грицюк видає першу у житті книжку. Написана під балканську музику, вона розповідає про режисера Кустурицю, який приїхав на Гуцульщину фільмувати кіно про її мешканців і приїзд Леніна.
Мисло, яке зацікавив, такий Завен Баблоян у них є. Коли я переніс частину бойових дій в Америку, жінка збоку дивилася на мене, ну, мене просто почав тішити текст.
За Степана ризикнуло взятися велике видавництво.
тридцять чи чотирнадцять нуль нуль. Редактори читали і сміялися. Тобто їм було дуже важко редагувати самі тексти, тому що текст дуже прикольний.
До своєї презентації автор-дебютант готується сам, допомагають друзі. Мука на обличчі для рекламного плаката, крила для образу головного героя. Його прототипом став сусід.
Він мав весь рот золотих зубів, був чорний. Інколи його ловила біла мама, як він мені сам розказував, пив багато, і перед ним завжди поставала чорна рілля без краю, він біг по ній, падав, моя мама викликала з райцентру швидку допомогу.
А це презентація суперзірки. Після стотисячного накладу свого найпопулярнішого твору «Солодкої Дарусі» Марія Матіос рекламує нову книгу навіть з білбордів. Вперше в Україні на них з'явився письменник, але вона теж починала з тисячі примірників.
Письменник повинен себе поводити е, природно. Є жорстоке поняття е, ринку, який або прийме тебе, або відштовхне, незалежно ні від чого.
Лише за один день на форумі нову книгу Матіос купили одразу тисячу читачів. Якщо письменник-дебютант продасть стільки ж за рік, видавництво додрукує йому ще дві-три тисячі примірників. Омелян Щудляк, Орест Малькот, Львів, Т С Н, студія один плюс один.